Тиждень в Україні почнеться зі снігу, дощів та значного морозу як вдень, так і вночі. Синоптики попередили, яка погода буде наступні три дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, п'ятнадцятого грудня, сніг йтиме у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Сумській та Чернігівській областях. Також дощі пройдуть у Києві та на Київщині, у центральних і південних областях. На решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря найнижчою буде у східних областях, там вдень всього від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. На всій решті території країни вдень від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Вночі у східних областях мороз аж до мінус восьми градусів. У частині центральних та північних областях вночі до мінус трьох градусів морозу. На решті території країни вночі від нуля до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, шістнадцятого грудня, опади зникнуть. По всій країні запанує суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер також стихне, всього три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Вночі ж у Харківській, Луганській, Донецькій та Сумській областях до мінус трьох – мінус п'яти градусів морозу. На всій решті території країни вночі буде від мінус одного до плюс двох градусів. У середу, сімнадцятого грудня, також снігу та дощів не прогнозується. Всюди буде панувати погода без опадів, переважно хмарна з проясненнями. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла, а у південних областях взагалі до плюс восьми – плюс десяти градусів. Вночі у Харківській областях найхолодніше – до мінус чотирьох градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!